Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. І сьогодні в нас цікава тема, чому в антуріума жовтіє листя. В даному відео я розкрию причини пожовтіння і розкажу, як з ними впоратись. Антуріум – це гість із тропічного поясу американського континенту, і тому причин, що ця екзотична квітка може захворіти, може бути безліч. Найчастіше проблема криється в неправильному догляді, нестачі поживних речовин, поганому освітленні, ураженні шкідниками і хворобами. Тому чинники, як ви бачите, може бути багато. І якщо знати хоча б основні ці чинники, від чого йде пожовтіння таких е, гарних яскраво-зелених листочків, тому можна і впоратись. І знову наша рослина буде і красива, і розкішна. Забарвлення листочків самої рослини любої і показує на її стан. І якщо ось листочки з самого низу у вас жовтіють, ось бачите, і в мене є така облямівка чуть-чуть коричневата, то це причина нестачі азота. І саме в зимовий час нам прийде на допомогу звичайний аміак. Просто залежить, як зробити його розчин від того, від самих стану листочків. І якщо у вас листя біліле, є червоні і оранжеві плями, рослина має взагалі млявий стан, потрібно використовувати розчин. Беремо на літру відстояної водички, вона має відстаюватись не менше сім годин, використовуємо чайну ложку аміака. І е, поливаємо дану рослину не менше сто-сто п'ятдесят грам на уже политий ґрунт. Якщо ви хочете використати аміак просто як азотне добриво, то чайної ложки достатньо буде на два літри води. І ми поливаємо рослини, і вони отримують азот. Друзі, якщо на вашому антуріуму листочки верхні жовтіють, то це означає, що в ньому нестача сірка, вона дає забарвлення листям і дає гарний розвиток. Щоб допомогти рослині, ми використовуємо звичайні сірники. У головках сірників міститься сірка. Вона е, саме підтримує життєдіяльність рослини, а також бореться зі шкідниками та хворобами. І, звичайно, є чудовим добривом. Що ми повинні зробити? Ми повинні на відстані чотири-п'ять сантиметрів сірничок від сірничка, відступивши від країв ринки, поставити ці сірнички сіркою донизу. Отак ми обкладаємо вологий, звичайно, ґрунт. І на другий день через добу дивимося. Якщо ми витягуємо сірничок і бачимо, сірка ще є, значить причина не в сірці. А якщо ми витягуємо через добу, а сірки вже нема. Вона дуже швидко, якщо ґрунт потребує сірки, вона розчиняється. І ми ставимо, до тої пори міняємо щоденно сірнички, поки наш ґрунт не насититься сіркою.
До речі, цей метод допомагає впоратись з квітковими мошками. Вони саме в зимовий період з'являються на рослинах. Самі комахи не є небезпечні для рослини, а ось їхні личинки можуть пошкодити кореневу систему. Друзі, дуже небезпечне таке захворювання, як хлороз. І щоб не допустити появи хлорозу на листочках, і, звичайно, щоб рослина наповнилась поживними речовинами, у зимовий період можна використовувати аспаркам. Аспаркам – це комбінований препарат, який містить і калій, і магній, які край необхідні для нашої рослини. І не тільки для антуріума, а для всіх кімнатних рослин. Калій позитивно впливає на інтенсивність фотосинтезу. При нестачі калію в рослині порушується весь азотний обмін, а магній має дуже важливу роль в процесі фотосинтезу. Також він покращує засвоєння фосфору і кальцію, а це дуже в свою чергу покращує і цвітіння самої рослини, і зовнішній вигляд самої рослини. Як ми використовуємо аспаркам? Нам потрібно всього-навсього дві таблетки. Ми їх у такий великий горщик е, закопуємо з одної сторони риночки і з другої сторони рибочки у шар ґрунту. І поливаємо. І при поливі буде таблетка розчинятися, і рослина буде отримувати свої поживні речовини. Також ми можемо взяти цю таблеточку аспаркама, її роздробити, вона гарно розчиниться у літрі води, і поливати по сто п'ятдесят міліграм на такий горшок під рослину. Як і іншій рослині потрібний антуріум марганець. Його недолік, як і надлишок, виявляється у пожовтінні і пониклості листя. Це називається як краплинний хлороз. А пізніше на цих місцях проявляються такі некрозні плями. Звичайно, уражені листки зморщуються і опадають. Для внесення марганцю можна використати звичайний перманганат калію. Ми беремо, робимо такий розчин, рожевий-рожевий. Таким розчином ми поливаємо рослини раз у місяць. Тим більше ми знаємо, що це є і бактерицидна, і протигрибкова дія. В якості профілактики отакий слабий розчин марганцівки дуже допомагає рослинам. Звичайно, антуріум любить гарне освітлення. І якщо йому не дати цього освітлення, також будуть листочки і такі мати блідий відтінок, і ми будемо не знати, що робиться з рослиною. Тому дуже важливо, щоб рослина стояла біля східного вікна. А якщо так сталося, що немає де поставити рослину, а треба класти біля південного вікна, то потрібно, щоб прямі сонячні промені сонця не попадали на листову пластину. Через те, що можуть появитися, особливо в літню пору, такі Якби опіки, і вже їх вилікувати ми не можемо, хіба можемо забрати ці листочки з нашої рослини, щоб, ну, щоб вона була приваблива і надалі. Дуже велике значення відіграє полив. Неправильне поливання – досить часта причина, що призводить до пожовтіння листя. Але слід врахувати, що антуріум проявляє собою вимоги не тільки до режиму поливу, а й до якості води, яка обов'язково повинна бути м'якою, без домішок вапна і хлору. Тому краще використовувати дощову воду або додатково пом'якшувати відстояну водопровідну, додаючи до неї або трошки оцтової, або лимонної кислоти, але так додавати, щоб кислинка не відчувалася на смак. Температура води має бути кімнатна, ну якщо може бути трошки тепліша, але не вище, як двадцять чотири градуси. Поливати потрібно не часто, ну зазвичай раз у тиждень, але це все залежить від температури повітря, де знаходиться ваша рослина. Просто потрібно розуміти, що має бути ґрунт зволожений, але не мокрий. Ні в якому разі не заливати рослину. Надлишок вологи може спровокувати гнильні процеси в ґрунті і як наслідок загнивання кореневої системи. А коли вже коренева гниль, це ще одна причина, через яку жовтіє листя антуріуму. Через те, що якщо вже пішла коренева гниль, то вже потрібно негайно пересадити вашу рослину. Як правильно пересадити антуріум, в мене є відео, я дам ссылку. Єдине, що хочу зупинити вашу увагу, що потрібно усе видалити почорніле коріння і підгнивші ділянки обрізати і посипати товченим деревним вугіллям. І, звичайно, дуже важливо звернути увагу на горщик. Його потрібно підібрати по розміру кореневої системи. Корінню не повинно бути тісно у новому горщику, але великий простір противопоказаний, так як коріння не зможе вчасно впоратись з надлишковою вологою і знову може загнити. Як більшість кімнатних рослин, так і антуріум може вразити навала шкідників. Які шкідники можуть бути? Це може бути щитівка, попелиця, павутинний кліщ, тріпси, борошнисті червці. Можуть бути різні шкідники. При перших ознаках ураження ми повинні промити під теплим душем десь градусів сорок п'ять, а потім воскові ці панцири щитівок щистити ватним тампоном, змочений у спиртовому розчині. Звичайно, як, наприклад, борошнистий червець, то, звичайно, треба використовувати актару або фітоверм, актелік. Також можуть бути хвороби. Ми вже говорили про хлороз, говорили про кореневу гниль. Є ще і септоріоз. При перших ознаках потрібно негайно пересадити, як ми говорили, нашу рослинку в новий ґрунт і новий горшок. Друзі, як бачите, дуже багато є причин пожовтіння листя нашого антуріума. А тепер ви знаєте, які є причини, як з ними боротися, як можна визначити недугу рослини, які є симптоми, як вернути квітку до життя. І якщо ви будете приділяти такій чудовій, красивій квітці свій час і свою увагу, вона завжди вас буде квітнути і радувати вас своїм цвітінням. І якщо, друзі, поради мої є корисні, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А я вам бажаю, як завжди, сімейного благополуччя, міцного здоров'я, краси, а всім нам перемоги і миру, і радості від життя. До побачення, до нових зустрічей!